Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. О, не знаю, як у вас, а у нас уже так, чесно, трошки зимно. От, сьогодні вранці температура була мінус два градуси. От, так, чесно, відчутно і досить такий пронизливий вітер. От, і це говорить про те, що вже, е, вже е, на порозі зима. На порозі зима. От, чому так? Тому що вже початок листопада. От, і вже так відчувається подих зими. От, але чесно скажу вам, я вже чекаю на зиму. От, я сам зимовий, от, сам зимовий парень. І, відповідно, я дуже сильно люблю зиму, якою б вона не була. Хоча по всім прогнозам, я вам скажу, зима має бути люта. От, зима має бути люта і холодна. От, але побачимо, час покаже, як воно буде. От. Ви запитаєте в мене, чому я так вирішив, що буде холодно. От, ну, це не, е, як би вам сказати, це не результат роботи е, російської армії відносно нашої системи е, електроенергії мереж, а це відповідно про природу я розказую. От, і фактично думаю, що будуть великі морози, тому що було дуже жарке літо. От, і ще ряд ознак, які підказує природа, от, каже, що може бути саме холодна зима, дуже холодна зима. От, тому потрібно готуватися до цього всього. От, і саме якраз е- час або пора от, якраз готуватися до зимового сезону. Ми досить інтенсивно пішли в цю сторону. От, уже продовжуємо вирубку ліса, ну, ліса, чагарів. От, розчищаємо чагарі. Розчищаємо чагарі. Ось о, тут пооставляв я поодинокі дерева, насоси, а так уже пасовище ми десь висвободили, я думаю, десь до гектара території. От, з одного боку. І ось, бачите, тут оце весною ще до прильоту птахів, чи ні, в минулому році тут ми якраз а, вирубали оце все здорове, але тут ще хащі осталися. І відповідно отут це старі двори. От там ще десь хата стоїть, двір. От, бачите, ми його тут повністю все Вирубуємо зараз, пиляємо, вивозимо. Досить така, бачите, насичена. Це, бачите, тут теж така поросль, це все ми повирубували. От, і позачищали все, тому що, от бачите, якраз ось вже пасовище, тут пасуться корови. От. А тут, бачите, у нас якраз іде така от інтенсивна якраз підготовка лісу. Бачите, там ми в минулому році повирубували, а за рік ось дивіться, як погнав клен. От, підчистили. Але я думаю, ми в цьому році його тут усе дочистимо. От, в цьому році ми його тут все дочистимо і фактично я сюди загоню бульдозер, ми його все вигорнемо, вирівняємо для того, щоб можна було вже в наступному році, я надіюсь, сюди пускати худобу. Але ну, худоба пасеться там, от, за порослю, там ще є такий пагорбок, от, і відповідно ми тут підпасаємо. Але сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогоднішнє відео буде не про лісоповал. От. А це відео я хочу з вами поспілкуватися саме про корівок. От, і про таке слово, як моціон, або про такий процес, або такий необхід... да, правильно буде, технологічний процес. Саме моціон. От. Виганяємо худобу ще, от, хоч і вже сьогодні третє листопада. От, корівок випускаємо на пасовище. От, чесно, я вам скажу, пасовище ні в сраку. О, іншого терміна я не знайшов. Да, Велес, а що ти вперся в стовп? Що таке, ріднесенький? Що мій маленький, що мій друже? Що ти рішив завалити стовп? Не треба, цей стовп електрика йде до мене до хати. Велес, ну ти що? Родной, малыш, що це ти рішив таке зробити, а? Маленький. Мокоша, укуси його за задницю. Да, укуси його. Скажи, що з ним случилося? Велес, родной, що такое? Що маленький, а? Мокошенька, що таке? Що з Велесом сталося? А ну? Пожалій його. Велес, малыш, що такое? Що мій маленький, що мій друже? Що ти рішив? Стовп завалить? Не надо, чи ти лобик хотів просто почухать свій? Такий він чудний парень у нас, Велес. Що там? Зачухався лобик. Як так могло в тебе получиться? Ну ти що? Велес, дружаня. Да, ти поняв, ну не надо стовп валить, хай він стоїть. Все, домовились. Дякую.
Чудний такий парніша, Велес у нас. От, це він любить. Він оце любить впертися в будь-який пеньок, оце деревину, а то в кущі, оце він як починає їх трощити, а тут просто нема нічого, так він оце стовпи отут оці всі підпирає. Це для нього, ну, якби нормальна практика. Нормальна практика. Так, добре. Про стовпи і про Велеса. От, повернемося на пасовище. Повертаємося на пасовище і дивіться, я недаремно сюди зайшов, недаремно сюди зайшов, щоб якраз з вами поспілкуватися, да, Мавка, відносно того, що сьогодні є на пасовищі. Бачите, коровки пасуться, вони гризуть тут потихеньку ще травостій, але я недаремно сказав, що травостій досить слабкий. От, в тому плані він енергетично вже слабкий. Розумієте, ми тут уже третій раз сюди ми зайшли. Зайшли ми фактично по, е, зайшли ми фактично по, е, уже це якби друга отава. От, самий такий, я вам скажу, продуктивний це е, випас, це перший. От, коли є колосок. Другий випас ще куди-не-куди, тому що теж досить багато, ну ще травичка встигає ще один е, колосок випустити. А от уже коли йде третя отава, то я вам скажу, вона сама пуста. Чому вона пуста? Тому що ну, тут зовсім немає поживності, тут нема ні молока, от, ні енергії, просто коровки сруть. Ви мене вибачте за мій український, і все. От, по факту це водичка, і я вам скажу, молока з цього немає. Бо дуже багато ви мені пишете, от, кажете, Михайло, у корів упало молоко, хоч вони ще хочуть, ходять пастися, от, наче вони пасуться ціле літо, а зараз молоко впало. Це нормальний процес. Да, Мокоша? Мокоша вже шостий місяць вагітна. От уже скоро буде малявка. Да? Кого ти народиш мені? Кажи, народжу дівчинку тобі, да? Все, я буду дуже вдячний тобі, Макоша, якщо ти дівчинку народиш, да? Теличку якусь гарну. О. Що там ти? Ти моя рідненька, ти моя хороша, хороша, ти моя хороша, Мокоша хороша, Мокоша хороша, звісно, ти хороша вже, ти послушна. Ой, такі вони чудні. Сіромахи вон в какашках вилежались, хоч міста вже повно. О. Це таке. Тому от якраз повертаюся я назад до е, травостою, він саме пустий. І саме головний такий момент, саме такий головний момент, оце якраз перехідний перед постановкою на зимово-стійловий період. При постановці на зимово-стійловий період потрібно врахувати це і потрібно вже інтенсивно годувати корів.
От, питання, чому падає молоко ще крім того? Зараз якраз пора буряка, гарбуза, от, зараз якраз пора така соковитих кормів, там капуста, ну, гичка, це все, що сьогодні є на огороді, ми по факту зараз годуємо худобу. Ну, але щоб ви зрозуміли, це теж тільки вода. От, це вода. І ви фактично проблема, якщо ви дивитеся мої відео, якщо балакати про енергетичний баланс, якщо балакати про безпосередньо е- насиченість поживними речовинами раціону корови, от, а перше це енергія, а друге це білок. От якраз в даному випадку енергії не вистачає, і тому ваші корови втрачають молоко. Якщо ви починаєте годувати оцим усім е- кормом, про який я тільки що сказав, то відповідно ви повинні додати концентратів, додати сіна, а цю всю соковиту фракцію ви повинні давати чисто, ну, чуть-чуть, небагато. Вона вам багато їй не потрібно для того, щоб, ну як небагато, це десь тридцять відсотків раціону ви повинні давати от якраз оцього всього соковитого, от, тому що сімдесят відсотків це повинна бути енергія, суха речовина, от, конкретна, і фактично ви повинні давати десь п'ятнадцять кілограм сухої речовини для того, щоб корови у вас хоча б не збавляли темп доїння, або як збавили, то не так інтенсивно. Оце отака історія. Але ми на самому початку з вами починали за, е, балакати за моціон. Да? От дивіться, зараз холодно, це з вами спілкуюся, у мене мерзнуть руки, от, але, от, знаєте, це мені нагадався анекдот, бачу, що шарик, от, але е, какать не перестаю. Да? От, так само і тут. Е, похолодало, але це нічого не значить, що корів не потрібно випускати. Вони у мене цілий рік живуть на вулиці, ви бачили, в яких загонах вони живуть. От, і відповідно я їх випускаю аж до снігу, до глибокого, ну, поки не накриє е- землю сніг, я їх випускаю на годинку, на другу, чисто для того, щоб вони потусили. Потусили. Бачите, виділяємо ми невеличкі ділянки, це буквально на годинку, на дві, от, щоб вони погуляли. Якраз ми вичищаємо, вичищаємо. О, мишка вирішила погуляти. Досить важко гуляє. От, уже я вам скажу скільки, шість місяців лактації, сьомий, от, чи восьмий, ну, не, не готовий сказати, але вже довго дивлюся по теляті. От, і вона щось ніяк не завагітніє. От, е, була в неї досить серйозна травма, їй пробили бік корови якраз отам у основанні вимені, от, основі першої четверті вимені е, з лівої сторони. Досить довго хворіла вона, бідолашка, ну, але ми справилися. От.
І врятували і е, четверть. От, врятували четверть. Доїться на чотири долі. От, але щось із паровкою не спішить. Але це вже, слава Богу, вона почала в природку приходити. От, ми її відділили, вона зараз комфортно себе почуває, от, бо її досить сильно щось б'ють корови. От, і після цього ми вирішили не експериментувати. От, і зараз вона вже це прийшла таку в другу хорошу охоту. От, а то якось вона мовчала, от, і вже що її, нею і Велес цікавиться. Я надіюсь, що щось вийде, а як не вийде, то я вже на наступну охоту я їй допоможу. Поставлю на е, синхронізацію і, відповідно, поставлю її на схему і штучно спарую. От, подивлюся, чим там спарую. Або сірим спарую, западом тим самим із Полтава Племсервіс. От, або подивлюся, може візьму там, може і джерсеєм спарую. Ну, подивлюся, як, який в мене буде настрій. От, бо я вам скажу, прикольні получаються комбінації все-таки джерсей сіра. От, такі вони прикольні. Виходять телятка, побачите, там у мене і малинку. От, там бігає. От, і Манька бігає. Да, кукла? От такі от діла. Дівчата вже, вон, буду ректалить уже вишню, надію, що вона затільніла наконець-то, бо теж довго мовчала, вона якось так і важкувато все. От, трошки її товкли, зараз теж, слава Богу, місто появилося, ми їх порозділяли, вони зараз комфортно знаходяться вже в себе в кожній в своєму станку. От, і я вам скажу, якось і в охоту стали приходити краще. Ну, набагато такі коровки стали. І молочко вже так, молочком віддячують досить добре. Бачите, Слава і Велес. От. Батько і донька. <laughs> Теж уже вагітна, правда, вагітна вона од'ярила. От. Це так, так і має бути. От, бо я тільки вагітних сюди запускаю дочок. От, щоб не було питань ніяких. От. Воно, бачите, за Дусею пасеться. От, Соломійка вже ось, я думаю, тиждень-два і розстелиться. Через що така от історія. Моціон, да? Балакаємо про моціон, вже й пороша, я дивлюся, скоро буде гуляти, вже пора їй. От, це така в мене сама засранка сьогодні ця коровка. От. Задаєте питання, що корови засрані, то що вони дають молоко, розумієте? Вони у мене безприв'язно знаходяться. Хто не дивиться моїх попередніх відео, тому подивіться там відео. От. Що воно так виходить, що корови засрані, що корови серуть, да? То, що вони їдять. От. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Що таке? Джевелінка, що ти буяниш? Ох, це вона така вреднюча у мене дівчина. Так от. Ми з вами поговорили, да, про стан трави, про годівлю в цей період зимовий. От, ну, перехідний, правильніше буде. От. І наступний такий момент по моціону. От, коровки гуляють. Я вам скажу, корови повинні рухатися. Повинні корови гуляти, вони повинні ходити так само, як і люди там розказують, що повинні ходити по десять кілометрів. Чому так відбувається? Ну, все досить просто. Дивіться, є м'язи, м'язова тканина. Да? М'язова тканина у людей, у худоби, ну, у усіх живих істот. О, це досить така прикольна штука. Майже п'ятдесят відсотків маси тіла тварини, людини складає м'язи. Ну, ви не думали, нахрена ці м'язи нам нужні в такій кількості? Ну, багато хто з нас скаже, це опорно-рухова система для того, щоб ми там рівно стояли, прямо ходили, там скакали, там жували, там, ну, коротше, все, що завгодно. Робили там, от, е- бігали, пригали, лазили, от, е- коханням займалися. Ну, в общем, усе, да? Це все правильно. Але саме основне, я вам скажу, м'яз, м'язи, всі наші м'язи, це орган. Орган, так само, як серце, так само, як печінка, так само, як нирки. Це самий великий орган в організмі. І він повинен працювати. Він, ви скажете, Михайло, ну який це орган? Це м'язи, да? Це тканина. Так, <laughs> ну, серце це теж м'язи, щоб ви зрозуміли. Нирки це теж там частина м'язів скорочується, канал, каналців. В сім'яниках і то там є м'язи. От, через що в язику є м'язи. От, м'язи є всюди, де є рух, де є скорочення. От, шлунково-кишковий тракт, м'язи, легені, м'язи. От, куди не уткнешся, всюди м'язи. Я вам скажу, це самий великий орган, який перекачує кров, несе поживні речовини. За рахунок м'язів якраз відбувається циркуляція всіх поживних речовин в організмі, лімфи, виводиться все, заводиться. Ну, фактично е, існує тварина живе і так само людина. От, чесно, дам вам трохи статистики, щоб ви зрозуміли, після сорока років у людей люди втрачають до тридцяти кілограмів м'язової тканини. Після сорока років. І фактично потім починається весь цирк. Відповідно, здоров'я, гіпертонії, отам, різні захворювання у людей, там, проблеми із суглобами, там, проблеми з, там, з усім, чим тільки можна. Людина інтенсивно починає хворіти. Чому так відбувається? Те саме й з коровою. Я вам скажу, корова на прив'язі і корова на волі, я вам скажу, це дві різні тварини. Тому що корова на прив'язі – це вічно прикована до е, стовпа корова, яка не рухається, в яка, в якої адинамія, і фактично в неї набагато більше проблем. Проблеми, перш за все, це мастити, проблеми це із відтворювальною функцією, проблеми це із шлунково-кишковим трактом, тому що немає динаміки, корова не рухається і фактично м'язи не працюють, у неї м'язи фактично атрофовані. А коли ви йдете, корова, яка знаходиться на е, випасі, корова, яка е, має досить такий добрий моціон. От, в мене корови в середньому десь в день, я так прикидав, кілометр, два до трьох кілометрів вони просто проходять спокійненько собі, попаски. От, і це я вам рахую, що це правильно. Коровка жива, коровка в тонусі, коли все правильно відбувається. От зараз, коли вже комфортно, вони приходять в охоту, ось вже двадцять перший день, і я дивлюся, вони вже всі зриваються. Тому що, да, це буде таке, Велес біля них поскаче, от, я знаю, що вагітності не буде, от, але вже процес іде, розумієте, вони дають молоко, вони, а ви розумієте, коли корова після розстелу приходить на двадцять перший день е, в охоту, це говорить про те, що в неї все правильно, все в неї працює, розумієте, значить, правильно у неї відновилася вона, вона набралася сил, і вона готова, це, ну, якби, це норма, розумієте, от є норма життя, от якраз для корови це норма. От, а то, що там розказувати, що сервіс період має бути подовжений, не подовжений, ну це вже фізіологія. Чи завагітніє вона, це вже окреме питання. От, чи <laughs> дам я їй завагітніти, це теж окреме питання. І, відповідно, тут уже, якби в цьому форматі, те, що вона вже готова до цього руху, то тут от якраз можна про це й балакати. Через що моціон, я вам скажу, ну, це важливо, і про нього ним не потрібно нехтувати. Якщо ваші корови стоять на прив'язі, на прив'язі, зробіть загон для того, щоб ви її випускали, щоб вона хоч пробігалася, трохи розім'ялася, тонус проганяла. Це так само, як ви вранці встаєте, коли ви з міста або встаєте з дивану і питаєтесь робити хоч якусь фізкультуру, от, а особливо, коли вам після сорока, бо я вже в цій категорії, да, у мене вже воно туди до п'ятого десятка все наближається досить інтенсивно. От, тому тут от якраз і, чесно, руки мерзнуть. О, досить так дебело, блін, дає сьогодні температура. От, то хочу вам сказати наступне, що якраз от і потрібно інтенсивно продовжувати займатися. Коли ми були молодими, от, ярими, матьорими от, самцями, от, постійно була фізкультура вранці, там пробіжки по десять кілометрів, от, якось воно все було таке на одному подиху. Да? А зараз уже після сорока, ну, чесно, забив я на пробіжки, але, ну, для мене зараз досить прикольна фізкультура на фермі. От мені подобається, я і ферму цю завів, от для того, щоб у мене була фізкультура, і я був в тонусі. Я називаю це сільським кросфітом. От, і постійно вранці попорався, побігав, позаймався, прийшов е, додому після Порання там погодував собак, взяв там ще гирі покидав і фактично, розумієте, йти в тонусі. В тебе всі м'язи працюють, в тебе досить е, гарний апетит, ти регулярно ходиш на горщок, от, і це говорить про те, що в тебе все нормально. От, так само і у корови, от, так само у усіх тварин. От, адинамія ця, це я вам скажу порок, і це скорочення терміну життя, і це скорочення терміну експлуатації, ну, вашої тваринки. Відповідно, якщо ви, е, повторюся, тримаєте корову на е, цепку, випускайте, виганяйте її в загончик, зробіть якийсь двір, загоражуйте, щоб просто корова могла побігати. От, краще, щоб це було під навісом, коли багато снігу, щоб корова не розчахнулася. Це окрема історія. От, і це теж досить такий важливий елемент. Тому е, я думаю, ви зрозуміли, навіщо потрібен моціон, от, навіщо потрібні прогулянки, от, не тільки худобі, а й людям. От, тому е- я дякую всім за увагу. Скажу наступне: не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок. От, компанії JOSERA. Саме ці кормові добавки вам будуть досить необхідні. От, досить необхідні, тому що зараз основна маса корів іде в запуск. Не знаю, як у вас, а в мене вони вже в запуск ідуть. От, і по факту саме зараз потрібний буде і Транзит Pro, і Комбі Special, саме для того, щоб підготувати ваших корів до розстелу. От, до речі, вдячний адміністраторам каналу Щаслива корова, от, за те, що ми спілкуємося уже в прямому ефірі. От, і можна вам багато розповідати, відповідати на ваші запитання. От, якраз е, на ці всі коров'ячі теми. От, я думаю, що може з часом я якось подумаю, може щось і будемо заряджати і на YouTube каналі. От, ну, побачимо. В принципі, роликів достатньо, тому що зараз зима, можна буде так і, і, і побалакати трішки. От, тому е, може буде більше аля вільного часу. От, е, хочу сказати наступне, що вже на цьому тижні будуть навчання по штучному осіменінню. От, сьоме-восьме листопада на базі Полтава Племсервіс. От, досить інтенсивно набралася група. Якщо буде кому цікаво, то звертайтеся, пишіть мені в коментарях. Хто хоче, даватиму контакти і будемо набирати нову групу, тому що е, цікаво вийшло. Уже основна маса людей, які приїжджають, це вже із підприємств приїжджають люди, із маленьких, середніх, великих навіть підприємств. От, тому тут от якраз досить така цікава картина от, відбувається в тому, що, ну, якби, знаєте, реакція пішла, і це досить добре. Ну, от. І І я надіюся, що робимо ми правильну справу, тому що вся, все тваринництво, все тваринництво починається, повірте мені, не з указів президента, не із е- різних там підходів у тваринництві, із молочних ферм, тракторів і силосних траншей. Все починається з відтворення. От якраз коли народиться телятко, тоді буде молочний бізнес. Поки телятка не буде, ні про що балакать не, не варто. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Я думаю, далі буде цікавіше. Бувайте!